Дитячий одяг осінь-зима. Вага мішечка 15 кг, ціна 2,5 євро за 1 кг. Це у нас іде перший сорт. Тут іде хлопчик та дівчинка. Ось така кофточка від бренду Next. Тут, до речі, пише 8 рочків, мабуть. Наступна моделька кофточка уже для дівчинки. 158-164 см. Ось така червона класна. Наступна ось такий лонгслів. Теж іде для хлопчика на 8 років. Наступна спортивна ось така кофточка. Подивіться, ось її фірма. Вони йдуть, до речі, в дуже гарному стані. Ось такі штучки на ручки, щоб не царапати нічого. Наступне лосінчики. Лосінчики теж йдуть на 158 сантиметрів. Далі у нас йдуть ще ось такі крутезні лосінчики на дівчинку. Такий комбінезончик крутезний. Теплесеньке платтячко. Подивіться, яке гарне. Це, до речі, від H&M на 12-18 місяців. Дуже гарні такі модельки попадаються. Ще одна. Тут, до речі, дві штучки, в кожному по дві штучки. Ви можете не хвилюватися. Розпаровки в першому сорті не попадеться. Ось така кофточка. Теж іде на підлітка. Далі курточка. Ось така курточка, легенька, демосезонна. Штанішки. Ось такого плану кофточка. Далі. Штанішки дуже утеплені. Це йде від Primark. Наступний ще один ось такий комбінезончик. Ось така моделька. Штанішки білесенькі. Ще одна курточка. Подивіться, яка красота. Ззаду гарний надпис, приємний м'ятний колір. Пише 164. Ще одна курточка, ось така теплесенька. Вона йде ззаду світловідбиваючою штукою в дуже гарному стані. І до неї є капюшончик. Наступне лосінчики. Дивіться, які штанішки. Так, ось такий батник. Батник такий ведмедик. Так, комбінезончик, точніше сарафанчик. Жилеточка. Жилеточка з такими вушками. Ось так виглядає. Ось такий світер.
Далі така накидочка тепленька. Шапочка, як бачите, тут йде повний мікс. На діток віком від 0 до 14 років. Починаючи, як бачите, від цих штучок на ручки, щоб не царапатися, до шапочок, курточки, штанішки. Ось така курточка. Ще одні штанішки. Ось такий теплесенький світер. Штанішки. Цей лотик дійсно дуже бомбезний. Тут є все. І по стану дуже-дуже класний. Ось такий комбінезончик. Нагадую, 15 кг по 2,5 євро за 1 кг. Спідничка. Ось така кофточка. Батник. Курточка ще одна. У нас тут жилеточка. Подивіться, яка крутезна. Ще одна курточка. Ось така курточка вітровочка. Це, до речі, іде від Лего. Світловідбиваюча штучка присутня. Так, ось такий світерочок. Так, це такі штучки на підгузки, мені здається. Флісочка. Ось така чоловічок. Кофточка. Ще одні штанішки. Там уже не збиралася гора, а тут ще речі є. Ось, показую. У нас тут ще менша половина кульочка. Тут я бачу ще курточка, светр, кофточки, штанішки. Різне тут ще є. Ось, подивіться. Це був дитячий одяг, осінь-зима, сорту першого, 15 кг по 2,5 євро за 1 кг.